В інтернеті бачу багато запитань, що це за хвороба на винограднику. Це не хвороба, це шкідник. Виноградний зудень, або як його називають в народі, виноградний кліщ. Ось такі бугорки можуть бути такі червоного кольору. Якщо перевернути з іншої сторони, там такий пушок біленький, наліт. Ось це в нас виноградний зудень або виноградний кліщ. Тому це шкідник, це не хвороба, з ним боротись потрібно не фунгіцидами і не інсектицидами від шкідників, а акарацидною групою. Від кліща можна застосовувати ніссоран 5 грам на 10 літрів води. Також хорошо працює санмайт 8-9 грам на 10 літрів води. Або можна використовувати інстіакарацид, це вертімек і актелік. Їх норма витрати 10 мл на 10 літрів води. Одноразового використання не вийде, тому потрібно, коли побачите шкідника зудня на винограднику, обробити раз, а через 2 неділі обов'язково повторити. Тому приміняємо такі препарати акарациди, як санмайт або ніссоран. І на крайній випадок, якщо нема цих, можна використовувати вертімек та актелік.